Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Ї, складів слів із нею, записування речень, навчальний диктант. Відкрийте у прописах сторінку 37. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику букву Ї. Порівняйте друковану та прописну великі букви. Велика буква Ї складається з наступних елементів. Перший подібний до великої букви І та двох крапок. Письмо великої букви Ї подібне до написання великої букви І. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Давайте напишемо велику букву Ї пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати велику букву Ї та як її писати правильно. А тепер візьміть ручку в ручку та спочатку напишіть третій рядочок у прописах великої букви Ї. Обведіть пунктирні букви, далі продовжіть писати самостійно. Коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок теж великої букви Ї. А доки будете писати, поставте відео на паузу. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо рядочок буквосполучення. Велика буква Ї, маленька буква Х, верхнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву Ї. Від нижньої рядкової лінії починаємо вести з'єднання, під верхньою рядковою лінією плавно заокруглюємо на правий півовал маленької букви Х. Доки будете писати, зупиніть відео. Далі напишіть буквосполучення велика буква Ї, маленька буква М, нижнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву Ї, нижнє з'єднання та маленьку букву М.
Доки будете писати, поставте відео на паузу. Повертаємось до прописів. Давайте прочитаємо наступне слово. Ївга. Ївга – це ім'я. Так у народі називають дівчину, ім'я якої Євгенія. Пишемо велику букву Ї. Від нижньої рядкової лінії починаємо вести з'єднання і далі пишемо маленьку букву В. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо речення. Київ, Ізмаїл, Львів, міста України. Київ, Ізмаїл, Львів, міста України. Самостійно перепишіть це речення. Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! На останньому рядочку напишемо з вами словосполучення «Українка» та «Українець». Починаємо писати з маленької букви У. Українка. Ук. Ра. Їн. Ка. Та. Українець. Ук. Ра. Ї. Нець.
Диктант. За потреби додатково зупиняйте відео. Дихає теплий вітерець, буйно цвітуть проліски, чути спів пташок. Перше речення. Дихає теплий вітерець. Дихає. Ди. Ха. Є. Теплий. Теп. Лий. Вітерець. Ві. Те. Рець. Перевіряємо. Дихає теплий вітерець. Наступне речення. Буйно цвітуть проліски. Буйно. Буй. Но. Цвітуть. Ц. Ві. Ту. Ть. Проліски. Про. Ліс. Ки. Перевіряємо. Буйно цвітуть проліски. Останнє речення. Чути спів пташок. Чути. Чу. Ти. Спів. Спів. Пташок. Пта. Шок. Перевіряємо. Чути спів пташок. Перевіряємо весь диктант. Дихає теплий вітерець. Буйно цвітуть проліски. Чути спів пташок. Перевірте написане. Дихає теплий вітерець. Буйно цвітуть проліски. Чути спів пташок. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.